Колбасоньку вибирали, щоб синочок їв її. Оцю колбаску він сказав вообще ні, бо тут сала багато. Ну, а тут жопка осталась. Ну що, піца проситься сама собою, бачите? В мене рецепт, кажу одразу, дівчатки, мальчики, на глаз. Так прям пальцем потрогала, водичка гарна. Висипай до водички. Ще відправляємо 2 ложечки цукру, поточку. Це геть мала. Отак. Мукички. О, якраз все. Одразу всі мої рецепти, большинство на глаз. Глазомір працює добре. Таке, щоб в'язке було. І сюди опарочку ставимо. Так як мій рецепт на глаз, додаю одне яєчко, давай до збій. Опарка глянь, яка хороша. Додаю мукичку, а ти вимішуй потрошечку давай. Тісто замішали. Зараз полотішком накриваю. Навпіл поділю. Отаке гарненьке тісто вийшло. Так, чик-чик-чик. З колбаску такими трикутничками. Так, ще сюди грибочки. Да, будет Никита с грибочками? Сыпет. Третя между другой и третьей ставим. Ну все, пицца запекаем. Готово. Достаем. Так, ну що, піца вже перша готова. Дуже симпатична. І відправляємо нашу другу піцу. Така вже друга з остатків, ну нічого, буде смачна. Все, відправляємо.